Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось в мене така сьогодні новинка. Мені приїхала посилочка від Світланки Вейсгербер з Німеччини. В неї є свій канал на Ютубі. Можна її знайти. Вона дуже відомий орхолюбитель, орховед, я б навіть сказала. І ось я від неї отримала подарунки. Подарунки в вигляді рослин. Зараз я розпакую цю коробочку і буду вам показувати, що ж в тій коробочці є. Як же ж тут багато рослин. Повний ящичок. Ох. Ось подивіться, як дбайливо Світланка все упакувала. Пересипано все таким полістиролом, щоб воно не пом'ялося. Тут у нас і ось таке щось малесеньке тут є. І це, швидше всього, що це бульбофілум. Я правильно розумію. Подивіться, яка тут краса. Зараз я його відкрию. Красота. Подивіться, яка тут краса. Зараз, бо в нас зробилося темно на дворі.
Ось таке от чудо гарненьке прибуло з такими гарними бульбочками. 3, 4, 5, 6, 7, 8 бульб в нас є. Ось така от гарненька рослинка. Бачите, я її присаджу. У мене є, напевно, знову блок. І я його присаджу на блок. Або в мене є такий повітряний горщик, який з дірочками, і я його туди висаджу. Дуже подібно мені на бульбофілум, але щось тут Світланка мені... Такі подаруночки, я мушу знати, що це конкретно. Так. Щось у нас є ще. О, о, яка це красота! Чесно кажучи, корінчики грубші. Подивіться, коріннячко, само коріння, товще, як рослинка. Самі пагони. Не знаю, що це. Мені Світланка, напевно, десь нам написала. Ай, це швидше всього дендробіум маніліформа. Але ж він гарнюський. Ну і, звичайно, тілансія. Тілансія, іспанський мох. Світланочка, я дуже тобі вдячна. Дуже їх люблю. У мене її не було. Ось такі довгенькі коси в нас тепер будуть. Ось, я її гарненько приміщу, і ось така от в мене буде жити красота. Так. Далі, що ми тут маємо? Ой, Світланка мені передала суниць. Подивіться, яка тут суниці. Суниці, і навіть вони вже з квітом. Сунички квітнуть. Я не думаю, я не сподіваюся від них ягід, але в всякому разі ці сунички є. Яких в них листячко таке пухнасте навіть. У мене є дві сунички, але вони лісові, а це садові суниці. І я собі їх висаджу ось туди на подвір'ячко. Напевно, в мене там є такий великий горщик, і я їх висаджу. Ось така ще одна мені новинка. Що ми маємо ще тут? О, Боже, Світлана, я не вірю. У мене є хоя Керіай. Це просто неймовірна красота. Подивіться, яке в неї листя. Вона варієгатна і вона практично біла. Яка це у нас красота. Вона без нічого, вона без ґрунту. Бачите, вона тільки та Свята мені зрізала. Швидше всього, вона вже підсохла, і я її посаджу. Посаджу. Ой, яка вона красунечка. Світланка, я просто не вірю. Яка ж вона чудова. Вона вже присохла гарненько тут, і я її висаджу. Ось так. У мене є ще одна, яку я купила в магазині. Чисто випадково зайшла в магазин і купила. Зараз покажу вам. Ну, ось є така, бачите, хоя, яка теж пише, що це Керрі Ай. Але це, можливо, вона потім десь щось випустить з ґрунту. Але, мабуть, це тільки просто, бачите, оце от такий різновид, такий листочок росте трошки більший, але він не випускає пагонів. А ця таки дійсно дівчинка, яка буде їй до пари. Ось так. Красота, красота. Добренько, треба буде її попоїти, бо вона дуже така з дороги дуже втомлена. Ай-яй-яй, дуже гарна. Я дуже вдячна Світланці за такі подарунки. Це просто неймовірна краса. Тут є ще. Ой, Свята мені дала, подивіться, ота тіланція, що я вам показала, це просто <laughs> кусочок від оцієї, мабуть, мами. Подивіться, які тут ціла борода. Тут ціла борода цього іспанського моху. Ай-яй-яй, яка красунечка. Дякую, Світланочка. Боже, як я дійсно дуже рада. У мене слів навіть немає, щоб виразити подяку. Яка ж вона молодчинка. Дякую ще раз і ще раз від душі. Так, що в нас тут? Щось в нас тут маніліформа вигубилася якась, подивіться. Якийсь манюсічкий, такий дендробіум. І вже з росточком. Подивіться, він має ось тут прикореневу діточку. Бачите? Ось я його висаджу. Зараз я поставлю її трошечки попоїти, бо вони з дороги, їм треба відійти, і їм треба трошечки попити. І зараз я це зроблю. Квітконос. Так, щось так, щоб я не... Ага, це мені Світланка передала такі бромелії. Бромелії, вони ростуть на дворі. Ось я їх висаджу. І вони будуть в мене теж рости. Дивіться, які гарненькі, такі вже трьохколірні, дуже гарні, вони ще й квітнуть. Так, бромелії підуть у нас на двір. Зараз я зроблю інакше трошечки.
Ось так залишу рослинки. Ось тут. Так, ще в нас тут щось є. Тут я цього велетня. Світлана розсаджувала свого цимбідіума і мені дала поділку. Зараз би тут набилося. Ось такий, отакий от буде кущ. Хоча це подібне дуже на ірис. А, це ірис. Це дійсно ірис. Тут немає ніде нічого, можливо, десь там є всередині написано. Та, це ірис. Ірис гарнюнький, такий величезний, гарнесенький. І ось він, напевно, навіть квіт. Бо тут є в нас квітонос. Хоча я ще уточню, але мені подібне дуже на іриси. Бо навіть отам ті бульбочки, бачите, вони подібні на іриси. Ну, розпакую я всі рослинки і вже тоді вам скажу точно, що це є. Так, ще тут Світланка мені щось передала. Це вже в горщику. Зараз я теж цю рослинку відкрию. Так. Ну, гарненький він дійсно, тільки листячко дуже гарно полито. Я його трошки обчищу. Ось, і ось така от, бачите, така гарненька рослинка до мене приїхала. Вона має трошечки посушені листочки, але це... А це ж цей. Це хижак. Я вже зараз побачила. Оці в нього, подивіться, це хижак. Це такі рослинки, які любить Марина. Бачите, в них ось трубочки в них. Ось оці трубочки, це квіти, в яких сюди потрапляють, ось воно, бачите, де потрапляють сюди Це з непентус, напевно. Щось з непентуса, звичайно. Потрапляють туди мушки, і воно собі туди тим харчується. Чудово, Світланка, дякую тобі дуже. У нас навіть не було розмови за такі рослинки. Красота. Ну, буде тепер і в моїй колекції хижак Марина. Я хоч не за ними не дуже полювала. Я кілька разів купувала росянку, купувала ще якогось виду ці мухоловки. Вони в мене не приживалися, мабуть, я дійсно їх заливала водою, і вони в мене не жили. А цей, я бачу, треба навіть добре поливати, бо він досить мокрий. І він полюбляє, щоб було мокро. І тут дуже багато молоденьких росточків. Якщо тако приглянути, бачите, подивіться, ось тут. Ось, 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 тут і тут молоденькі ростки. Ось. Ну і хай собі буде жити теж на моєму подвір'ячку. Так, це ми приберемо. Ну і я нарешті добралася до основного. Ось є такий в мене, оце цимбідіум. Ось нарешті. У нас розмова йшла з Світланкою за цимбідіум. Вона мені мала вислати цимбідіум, а я бачу, що тут до цимбідіума ще додалося дуже багато рослинок. Боже, Світланка, я дійсно неймовірно вдячна. Це дійсно така краса. І буде в мене ще один цимбідіум. Ось. Таке в нього гарне коріння. Світланка обклала його мохом. Подивіться. І ось така в мене буде тепер поділка. Цимбідіум буде жити в моїй колекції ще один. Зараз я візьму горщика, щоб його покласти, бо він дуже сипеться з нього. Не знайшла такого горщика. Він якраз довгенький і добрий буде для цимбідіума, для корінчиків. Тому ми його тимчасово сюди і вкладемо. Він не вміщається. Тому потрібно більшого буде горщика. Ось поки що нехай. Нехай поки що перебуває тут. Ось Так. Бачите, ось такий буде цимбідіум, я його потім посаджу, він дорослий, в ньому дуже багато бульбочок є. І, як я побачила, ось тут є квітконос. Ці бульбочки вже пустенькі, їх потрібно буде обчистити. І ось там всередині є, швидше всього, що це десь квітонос. Або це молоденька бульба. Ну, ми подивимося з часом. Ну, ось такий гарний, великий, бачите, цимбідіум. Світланка мені прислала таку гарну велику поділку. І буде в мене ще один цимбідіум в моїй колекції. Ага, ірис. Частинка ірису. Це той, що я подумала, що там квітонос був обрізаний, а він просто зламався в дорозі. Ну, це не біда, тому що ірис так чи інакше він в стресі, і в нього оці квіточки би не розвинулися. Ну, тут не зрозуміти, якого кольору цей ірис. Бачите, але все рівно воно зламалося, тому ми не будемо на ньому звертати на нього увагу. Ну, ось такі мої на сьогоднішній день, на сьогодні, на зараз. Ось такі мені подаруночки прислала Світланка. Подивіться, пів стола заклала цими рослинками. Ось. Ірис дуже гарний. За ірис у нас навіть не було розмови, але Світланка вирішила мені поділитися красотою теж. Ось такий новий цимбідіум буде в мене тепер теж в колекції. Я його винесу на вулицю. Навіть щось з непентусів в мене є, з хижаків. Ну і тіланція, та сама хоя. Кожна рослинка мене тішить, кожна, тому що це подарунок від хорошої подруги. Хай ми з нею особисто не знайомі, але ми спілкуємося по телефону. І ось я отримала такі подаруночки. Ще раз дуже-дуже дякую тобі, Світланка. Я дійсно щиро вдячна за увагу, бо це, напевно, найважливіше. Ось приділена увага і будуть тішити мене ось такі ще рослинки в моїй колекції. Ну все, а на сьогодні в мене все. Дякую вам всім за увагу і пока.